Чому кінолог працює з собаками, а не вивчає кіно?
Дивіться, чесно вам скажу, я не знаю, хто такий кінолог, тому що кінолог – це чи дресирувальник, чи він по поведінці, чи він по психології. Я не знаю, чесно. Я просто намагаюся дивитися це як на спеціаліст по поведінці. Все. А чим кінолог займається, чесно, я не знаю і не хочу знати. Чому я написав в своїй сторінці кінолог? Тому що люди, коли в пошуки вбивають, це просто класичне слово, де щоб швидше знайти, да, людину і зі мною попрацювати.
Ви мотивуєте своїх псів?
Виховувати собак треба на зауваженнях, а не на похвалі. Похвала, звичайно, повинна бути, да, але не чаще, ніж зауваження, якщо ви хочете виховати.
Як стати кінологом?
Мій досвід – це практика. Я нічого не закінчував. Я із тих людей, які люблять дивитися відео, да, дитина 21 століття відео, самому читати, самому розвиватися. Я починав з практики. 50 гривень за годину, я пам'ятаю, брав, прийшов, там собака на мене агресує, і я не знаю, що робити. От не знаю. І коли я почав працювати просто практикою, ну, теорія, звичайно, я читав, там цей, перевіряв я дуже часто, і смаколики, все, що завгодно. І коли я почав отак працювати, я побачив, що коли я пройшов там 100 собак, я для себе загальні речі якісь, да, виділив, і я розумію, що оці загальні речі, оця проблема виникає. Все, це практика, люди. Практика в цій сфері, я вам кажу, практика – це все. Можна нічого не закінчувати, а працювати саме практикою. Тому, коли я вже пройшов 1000, я пройшов 100 собак, думав, все, я зрозумів, і я крутий. <laughs> Потім 500, я думав також. Тепер я 1000 пройшов собак, і я зрозумів, що ще рости і рости. Але набагато краще, я розумію зараз їх.
У кожної породи собак своя мова.
У кожної собаки є розуміння того, яке вона займає місце в сім'ї. От вона живе в стаї собак або в стаї з вами. І вона думає, ага, оця людина вообще хто? І яким чином вона перевіряє це? Ну, починає там ставити лапи, там кусати, ну, типу граючись. І це вона прощупує ці кордони, показуючи, що я можу відноситись до тебе як до слабака. Ставлю лапи і кусаю тебе. Це ж не просто гра, це таке відношення. Потім виникає ситуація, де собака так само ставить лапи вже агресивніше і кусає агресивніше, коли там якась ситуація виникає. Людину або хазяїна. Для собаки розуміння, як мені себе вести, ну собаці, як вести себе по відношенню до хазяїна і тире до всього людства. Тобто хазяїн є обличчя всього людства. Розумієте? Коли собака це зрозуміє, що вона сильна або слабша хазяїна, тоді вона починає себе вести. І порода тут, чесно, ну, порода займає 10% від виховання. Тобто порода, там мальтіпу ви взяли, да, вона слабка собака, слабка характером, її швидко виховують. Або ви пітбуля взяли, там сильна собака, там треба попрацювати, да, трошки треба і тиску дати, і попрацювати більше. Тому порода виховання залежить відсотків 10 і все. А в основному це розуміння собаки, яке вона місце займає в сім'ї. Розумієте? Він займає місце нижче мене, нижче моєї дружини і нижче моєї однорічної дитини. Тобто, якщо дитина однорічна скаже йому «ле-ле», він Піде, опустить хвост. А якщо собака на голові у людини, самого хазяїна, да, то вона й не почує дитину, і там будуть багато проблем. По вихованню я вам скажу таке: 70% по моїй статистиці залежить від людини, да, як ми виховуємо, як ми будемо з ним працювати. 30% від собаки, 30% сюди входить порода, вік і характер. Але 70% у вас. Тому любу собаку можна взяти до себе додому і виховати її.
А коли великий пес кидається на дитину?
Я пам'ятаю, якісь новини Кане Корсо біжали, там нападали. Знову ж таки, тут ви вірно сказали, тут собака відношення створила з людиною, де вона може як? Кусати. Ви знаєте, що з бійцівськими собаками, пітбулями там або Кане Корсо, зазвичай люди якось купляють собі цих собак, щоб з ними боротися, гратися, да, або їх там бити якось, або так гратися, типу. І це вони створюють відношення до людей всього світу. Якщо ти можеш до мене відноситись, кусати мене в ігровій формі, значить ти можеш в агресивній вкусити чужу людину. І з Кане Корсо, в тому випадку, де Кане Корсо там когось там загризла і так далі, там собаки, по-перше, на привязі, по-перше, дома, по-перше, вони охоронники, вони все життя намагаються на когось напасти, обгавкати. Це вже отут сильно укладується. Плюс, якщо вони на охорону або дозволяли кусати людину, типу гратися, то для собаки небезпека це дорівнює укусити. Тобто, якщо людина починає кричати «фу, кричать», це для нього в минулому гра, бо хазяїн саме так грається з собакою. Кричить, і вона на нього просто грається. У мене було кадебо 55 кілограм собака, яка кидалася, гралася з 5 місяців, а їй вже 8. І вона сильна, кусає прям дуже сильно, і вони прятались на кухні, закривалися. І коли вони мене підізвали, це було реально стрьомно, тому що він кусає і мене, підходить, він просто кусає, бо для нього це гра. Трошки кордони створили, зробили йому зауваження, без жорстких якихось там, знаєте, дьоргати, там кричать або щось. Є класний спосіб – вода. Вода охолоджує не тільки людей, коли вони вспилять, да? І собак. Це максимальний рівень зауваження водою облити собаку. Саме тоді, коли вона агресивна, не чує. Оце, до речі, да, круто.
Яка користь від декоративних собак?
Ну дивіться, маленькі собаки, як усі собаки, вони можуть налякати ще більше і агресивніше дитину, ніж велика, тому що великі навпаки якось трошки спокійніше, а маленькі можуть різко гавкнуть, да, і просто люди в шоці від того, розумієте? Я можу сказати наступне, що маленькі собаки більш неслухняні по причині того, що люди якраз відносяться до собак як до дітей або до рівні. Вони відносяться до рівні до собаки, хоча вона повинна нижче бути, да? В статусі, в ієрархії, в старшинстві, як хочете, так і думайте, у собак це є. Тому, якщо люди відносяться до собаки як до рівні, ой, ти ставиш лапки, ой, ти молодець, ой, ти мене вкусила, ой, це гра. Розумієте, собака створює відношення. Собака думає, ой, ти який слабкий хазяїн, я можу тебе кусати, мені плівать на твої зауваження, на тебе взагалі. А людина за це що? Хвалить емоційно, вона думає, що це гра. Виходить так, що, по суті, маленька собака не розуміє зауваження. Тобто ця людина, яка каже «ні, ні», Собака маленька не розуміє зауваження, і це перекидується в соціум. Тобто маленька собака не розуміє зауваження тепер від інших людей собак. Тобто маленька може біжати на велику, гавкать, як сама там сильна собака, ви ж бачили, да? І вона не розуміє, що таке небезпека, бо цю небезпеку не створила людина, саме зауваження не створила. І тому собаки маленькі, більш агресивніші, неслухняні, бо до них відносяться як до вищі за себе ставлять.
Як викликати повагу у собаки?
Створенням правильних кордонів і відношень. Кордони – це коли ви не дозволяєте собаці по її ініціативі підходити до вас і нагло просити уваги. Що я маю на увазі? Це коли собака підходить, тичеться мордочкою, ставить лапи, кусає, гавкає. Да? Оце нагло, коли вони це роблять. Плюс до цього входить, зараз буде шок, коли собаки підходять, кладуть голову на коліна, тикаються мордочкою, облизують вас. Вони можуть покласти голову на диванчик, дивлячись на вас і хочуть уваги. Все це є порушення кордонів з їх ініціативи. Цього не можна робити, і за це треба робити зауваження. Це шокова інформація для всіх вас, да? Але ми маємо право гладитись, сюсюкатись, спати на дивані, гратися, там, цілуватися, тільки коли ми запрошуємо до себе собаку. У цьому випадку у собаки соціальні кордони створюються яким чином? Вона цей ж сценарій бере на вулицю, розумієте? Моя собака не має права і не робить, не підходить до чужих людей, не ставить лапи, голову не кладе, не нюхає, не трогає їх, окрім випадку, коли ви запрошували. Ви його запрошували, він підходив, без питань. Да? Ви настроєні на спілкування, але він сам не має права підходити ні до мене, ні до інших дітей людей. Бо діти люди сприймають підход собаки навіть добрий, як небезпеку. Саме це людям важко, мені. Я працюю з людьми, їм дуже важко. Вони жаліють, вони думають, як це я собаку брала, щоб вона підходила і клала голову на мене. Я кажу, хай кладе, тільки коли ти підзиваєш до себе, бо вона буде класти голову на людину, яка сидить на лавочці і їсть шаурму. Вона піде покладе, і людина злякає і ще й пне ногою. Хто буде винен? Ви, які не створили кордони. Людина тут не при чому. Мене в дитинстві покусала собака. Я взяв камінь, хотів відігнати її, а вона зараза навпаки побіжала мені кусати ногу. Я це запам'ятав. Ну, не із-за цього я почав займатися собаками. Просто <laughs> історія. <laughs> Просто історія, да.
Чи зручно собакам в одязі?
Ні, звичайно, їм дуже незручно в одязі. Багато клієнтів моїх там одягають собак, але вони по мові тіла не бачать, вони не вивчають мову тіла. Ви повинні вивчати мову тіла собак. Якщо вона труситься, це не значить їй холодно. Там різні бувають причини, да? Але ви свою собаку повинні відчувати і знати, що, наприклад, мінус 5, ну реально вона замерзає. Це можна подивитися легко, вона просто буде біжати додому, лапи різко піднімати, бо їй холодно, і вся труситися. Якщо там мінус 1, мінус 2, і вона радісно бігає, кайфує з собаками іншими, ми ж всі знаємо, коли в дитинстві ми бігали, да, взимку, можна і все роздягтися, і нам нормально, тому що коли енергія виділяється, собаки не холодно. Тому, скільки я працював, я кажу, давай знімемо, буде краще, бо собака, от як в наморднику, да, ми йому одягли, він такий Все, тобто його сковує, він нещасливий, він скований. Як тільки ми знімаємо одежу, все, собака насолоджується життям, все добре. Так, їм дуже незручно, краще менше одягу, менше оцих, знаєте, там баночки носять собаки, якісь там пакетики для фекалій. Ну, нащо? Ну нащо?
Це правда, що у собак рік за сім?
Це середня статистика і моя також. Так, рік за 7. Тобто, якщо я купляю цуценя 2 місяці, да, то це десь як дитина 1,4. От у нас зараз дитина 1,1, навіть на дитину приміряю, що їй начебто 1,5 місяці як цуценя. І я пам'ятаю, у мене були собаки 1,5 місяці, це собака, яка чуть-чуть розуміє, але в основному така собі бігає. От як і дитина, по суті, бігає собі, але чуть-чуть вже розуміє. Ні, чуть-чуть вже розуміє. Ну, я ж займаюся собаками, мені тут що хоч не хоч, я порівнюю і часто переводжу відношення, да, теж на людей, щоб люди зрозуміли. Бо саме так треба, щоб люди зрозуміли, на них трошки переводить. Хоча це собака, це не людина. З нею не домовишся, скажеш, давай договір підпишемо, ми домовимося, ти не будеш це робити. Просто забороніть і все. З дитиною, з людиною треба домовлятися, з собакою ні. А я тобі дам смаколик, віддай мені косточку, що ти підібрав. Ні, це так не працює. Ну, він віддасть, але потім знайде ще смачніше косточку.
Чи допомагає професія кінолога у вихованні дітей?
Я намагаюся спокій випрацьовувати і працю над емоціями. З собаками це треба, да? Коли я приходжу до клієнтів, я суперспокійний, я суперсерйозний, я тримаю себе в руках, да? І собака це бачить. З дитиною, коли вона нервує, кричить, я теж намагаюсь дихати, розжимати кулаки, знаєте, да? Фізичні штуки. Якщо ви відслідкуєте, там тримаєш, я оце намагаюсь відслідковувати і працювати з цим, як з собаками, так і з дитиною. Так, трошки допомагає, але знову ж таки різність в тому, що з дітьми можна домовлятися, а з собаками ні.
З якого віку можна починати тренування?
Тренування, я маю на увазі тренування, це соціальні кордони і відносини. Тобто, щоб собака розуміла, що не треба до мене лізти. Да? От саме це я вважаю вихованням тренування. Команди сидіти, лежати поруч, дай лапу – це така маячня, ви не повинні цим працювати з самого початку. Коли можна це робити? По віку з 1,5 місяці можна, з 2 місяців важкувато, але можна потроху. А якщо до вас собака потрапляє, тільки-тільки потрапила, да, нова собака, зразу починайте. А чому ні? Собака нова потрапила до вас, вона ставить лапи, кусає вас. Що я не можу зауваження робити? Буду. Я вам скажу, що я на перетримку часто брав собак. Собаки у мене на перетримки за 1, 2, 3 дні становляться класними. Що таке класними? Без повідка, не агресують, нормально залишаються вдома, не тягнуть повідок. Чому за 1, 2, 3 дні? Тому що собаки дуже швидко міняють свою поведінку з новою людиною. Це за 1, 2, 3 дні. А ви, якщо чули, є школи, які на місяць здають собаку і там виховують цілий місяць. Так, вони займаються сидіти, лежати, куча команд, да? Але собака теж плюс-мінус приїжджає класною. Вона недільку-дві слухає, а потім знову не слухає. А я це роблю за 1, 2, 3 дні, розумієте? Тобто, і знову ж таки, я веду до того, що немає сенсу брати собаку вашу і перевиховувати на місяць або на 3 дні. Немає. Працювати треба вам.
Тільки вам. Тому що у мене навіть люди кажуть, а як по зуму ви зможете допомогти мені? Я кажу, так, легко. Не вірите? Перевірте. Рік чи півтора я не брав гроші. Я казав, що якщо не буде результату, я гроші вам віддам або не візьму. Там щось таке, да? Я так працював. Я настільки впевнений був, розумієте? Але потім я зрозумів, що не всі люди просто готові. І я тоді прибрав це.
По вашій методиці треба спочатку працювати з власником собаки.
Я працюю з власником і все. Раніше я приходив з собакою, працювала, вона мене слухала. Я уходив, вона не слухала господаря. Тепер я зрозумів, що треба міняти розуміння саме господаря, щоб він правильно взаємодіяв з собакою і щоб вона слухала його. І коли я міняю його, да, це розуміння, собака тут же міняється на очах, тут же міняється. І він дуже, ну, вони дуже раді і кажуть, як це ви, Віталій, за годину-дві міняєте собаку. Звичайно, треба далі працювати з собакою, да, неділю, дві, місяць, два, три. В основному результат отакий, дуже швидкий.
Що робити, якщо собака не піддається дресуванню?
Дресирування це в кінологічному терміні, да, це сидіти, лежати поруч. Ці команди я взагалі зараз не беру, тому що це тут не при чому до соціальних відносин. Соціальні відносини – це ні. Команда ні, щоб собака не лізла до людей, на машину не вибігала, да, на дорогу. Оце виховання. Якщо не піддається вихованню саме, буває таке, але дуже рідко, в якому сенсі 1, 2, 3% собак не піддаються вихованню. Вони піддаються, але довше. Довше це я маю на увазі рік, 2, 3. Тобто собаки бувають генетично холеричні, перезбуджені з народження. Вони настільки сильні характером і своєю цією поведінкою, да, холеричною, що нам треба час рік, 2, 3. У мене буквально було 4-5 собак, де ми працювали рік, 2, 3. І там були такі інсайди, чому собака поміняла потім. Да? Тут час пройшов, тут людина стала сприймати спокійно, там багато нюансів. Реально рік, 2, 3. І що б ми не робили, от нічого не допомагає. Собака просто підбирає, наприклад, і все. Собака просто там агресує на собак і нічого не зробиш. Це дуже рідко буває, але буває. Тут я би сказав би, що тут 70-60% від собаки залежить, а 40% тільки від нас. Але з часом ми цей відсоток зменшуємо, а свій вплив збільшуємо. Собака здається потроху.
Можна назвати вас собачим психологом?
Ну, мене інколи так називають, трошки сміються люди, думають, серйозно, буває таке там і тому подібне. Я просто спеціаліст по поведінці собак. Я навіть не знаю, хто такий психолог. Ну, я чув, що вони працюють там, але ж я ж не працюю з собаками. Я можу сказати, собачо-психолог людини. Я зараз працюю максимально з людьми, тому що собаки мене слухають дуже добре. Я вашу собаку візьму, там через 3 дні вона інша буде, ви не повірите, але це буде так. Але я не буду її там кричати, бити її, я буду робити зауваження за особисті кордони. І вона зразу буде мене поважати. А повага – це і є покірність, це і є слухняна собака, і яка при тому щаслива. То він да, щасливий, те, що лежить, він знає, що ми тут сидимо, він просто лежить, тому що я тут сиджу. Я піду, він зараз піде, да, зі мною, без питань.
Чи може займатися собакою дві людини з сім'ї?
Часто таке бувало, що коли я працював трошки з собаками, да, собаки уходили зі мною. Тобто вони міняють лідера за 2 години.
Отак. Чому? Тому що собаки долучаються до людей, які сильні, які дають більше природних потребностей. Да? Тому часто собаки уходили зі мною. Собака вибирає одного хазяїна, так, але якщо цього хазяїна нема, він уїхав там, да, переїхав там кудись, собака зразу вибирає другого, хто ближче. Тобто я хазяїн, мою дружину собака моя менше слухає. Він більше мене буде слухати, якщо вона буде казати це, а я буду казати це, він послухає мене. Тобто він вибирає одного, да, лідера. Але пам'ятайте, собака може змінити хазяїна дуже швидко.
Що вас найбільше дратує у вашій роботі?
Люди сприймають собак як дітей, як рівню собі. Від цього йдуть багато проблем. Люди також часто гладять собаку без дозволу. Треба, я вважаю, питати у хазяїна, чи можна погладити вашу собаку, потім гладити. Із-за цього всі проблеми, що люди сприймають як дитину. Ну, можна сприймати як дитину, але створіть кордони. От створили кордони і сприймайте як дитину, без питань. Да, сюсюкайте, спіть з нею, тільки по запрошенню. Звичайно, є випадки, коли собака може порушити кордони, заскочити вам на руки. Коли ракетна атака, небезпека до собаки, якась собака на неї нападає, вона може тікати до вас. Звичайно. Або холодно собаці, да, вона може порушити кордони. В цих випадках, звичайно. Але в основному нагло підійти, полізти. І ще такий маленький нюанс, я згадав. Вибач, вибач, мама, можна собаку таку виховану зіпсувати. Дуже легко, буквально за 2 неділі. Тобто, якщо я віддам собаку друзям і вони не будуть дотримуватись цих правил, вона до мене приїде трошечки розбещена, не слухати. Я її знову відновлю, все буде добре, але мені треба неділька-дві. Далі, якщо приїжджає до мене мама, наприклад, да, моя улюблена, вона не дотримується кордонів і живе з нами, да? Проходить неділька-дві, мій пес на вулиці десь мене не слухає. Не всі 100%, він буквально 20-30% не слухає, але я йому роблю зауваження, а він посміхається і хвостом віляє. Це що значить? Немає поваги ні до мене, ні до мами. Ну, зрозуміло, що мама трошки його розпестила. І коли мама уїхала, 2 недільки, і він знову відновився. Тримати кордони треба все життя. Це не стресова ситуація, що ти постійно переживаєш, коли ці кордони. Ні. Коли ви виховали його, да, він іде дуже рівно, стабільно. Але бувають гості мами, які більше неділі затримуються, тоді можуть бути проблеми.
А ви боїтесь собак?
Так. Так, я боюсь, але не так, як раніше, тому що коли я вивчив трошки психологію, да, на практиці, я зрозумів, як з ними поводити себе, особливо коли агресивні. Коли агресивна собака, ви повинні просто, да, як дітям кажуть, нерухомо застиньте. Можете руки підняти, щоб казатися трошки вище, тому що хто вище, той грозніший, сильніше. І обов'язково треба нерухомо застити. Ця поведінка буде показувати собаці, що ви в нерухомості, в небезпеці, ви також можете відповісти. Якщо ви будете кричати, піщати, відходити назад, зменшуватись, да, трошки скукожуватись, це собака сприйме як слабкість. Звичайно, вона може напасти. Я боюсь собак, так. І тому, коли я працюю з агресивними собаками, ми максимально намордник, максимально воду беремо, да, якщо що, щоб не напав, там водою облити. Ми беремо там повідок. Удавку я використовував там буквально в 1-2% своїх випадків. Це коли собака реально може покусати прям дуже сильно. Тоді ми беремо удавку, тому що у нас немає шансу собаку якось заблокувати. Немає за ошейник, вона не чує. Рідко, але можна. Кажу, я боюсь, і тому я максимально безпечно, що було, тому що багато разів я був покусаний. Багато. І я втомився, я не хочу. Був ще такий випадок, коли бійцівська собака підбіжала без повідка до мого, і це був, до речі, момент, коли я почав займатися вихованням людей по поведінці собак. Був момент, коли бійцівська собака підбіжала до нього, без повідка вона відірвалася, і вона застила нерухомо. Я бачив ситуацію, що вона нападе на нього. Да? Що я зробив? Я став між ними нерухомо і трошечки топнув ножкою, хлопнув рукою. Вибач. Хлопнув рукою, показавши небезпеку до тої собаки. Але бійцівська собака цю небезпеку сприйняла як гру, як намір напасти. Бо хазяїн з собакою бійцівською як грає і собаку. Тобто це для собаки бійцівської був намір напасти, гратися і напасти. Тому він напав, була бійка, Лакі бідний весь. Да? І після цього я зрозумів, що треба щось міняти. Бо люди далі будуть продовжувати знущатися над собаками, командами, смаколиками, іграшками, і нічого звідсіля не вийде доброго.
Які породи собак найагресивніші?
Найагресивніші ті, які найнебезпечніші, ті, які сильні, дуже сильні. Великі, кане-корсо, пітбулі, стафи. Ці собаки дуже, бультер'єри. Ці собаки дуже небезпечні, дуже сильні. Від чого залежить тут порода? Вони просто сильні. На цих сильних собак треба більший психологічний тиск. Не фізичний, да, там строгачі, удавки ходять, кінологи, да, або дьоргають собаку. Не фізичний, а психологічний. Психологічний – це особисті кордони. Як тільки ви вдома поміняєте особисті кордони, собака на вулиці може помінятися отак. Ви просто не вірите, але я приїжджаю додому до клієнтів, ми годину працюємо з особистими кордонами, виходимо на вулицю з любою собакою, і вона 70% своєї поведінки міняє тут же. Клієнт каже, як це працює? Я кажу, особисті кордони. І тут вибір, да, стоїть у людини. Ти продовжуєш працювати з кордонами? Не спригнеш? Це важко. Але місяць, два, три – це середня, да, довжина виховання. Місяць, два, три треба активно працювати з цим.
Скільки заробляє кінолог?
Як тільки почалась війна, багато пішло грошей. Я і там відсотки на ЗСУ віддавав. Ну, я зараз створюю курси. Курс коштує 500 гривень, це по конкретній проблемі. Тобто собака агресує на вас, собака агресує на собак, собака погано залишається вдома, конкретні теми і всього 500 гривень. Да? І в цей курс я вкладаю моє спілкування там в онлайн режимі, інколи в ефіри буду виходити. Це я тільки зараз почав записувати, я дуже задоволений, тому що мені треба трошки масштабувати все це. Тому що коли я працюю один на один з людиною, один день або дві людини в день, це дуже мало. Якщо я хочу змінити цю ситуацію вообще в Україні, я повинен масштабуватися набагато швидше. Особисте заняття коштує, дороже, набагато дорожче. Там є різні, і за 2000, за 4, За 6 виберете, яке вам треба. Але особисте, звичайно, краще, тому що коли я приїжджаю додому, я працюю з вами, ви працюєте тут же з собакою, я вас поправляю. Це, звичайно, супер краще. Zoom по мережі також дуже результативно. Я можу навчити собаку шукати там якісь речі. Він в дитинстві дуже класно шукав, ну і зараз, може, трошки є, але це можна розвивати, це не важко. А шукати якісь вибухові або цей, так, але треба собаку вибрати, яка характером. Тут характер дуже важливий. Якщо собака холерик, вона не буде спокійно шукати. Собаки треба флегмати, ну, трошки трусливі. Ці собаки, вони будуть працювати. Вони краще чують, вони спокійніше. А ці, які холерики, і ще порода теж важлива, да? Якщо там якісь там хаски або там пітбулі, ну ні, це не пошукові собаки, да? Або ті собаки, які допомагають сліпим. Це обов'язково треба флегматичні собаки, спокійні, і там треба довго працювати.
Чому собака перестала виконувати команду, коли хазяїн зламав ногу?
Дивіться, це вообще крута штука. Собаки, вони начебто чекають нашої слабкості. Тобто, якщо ви захворіли, зламали ногу там, да, і якийсь час не показуєте собаці свою силу, да, то ваша собака відчуває цю слабкість і починає, звичайно, оп, а я піду підберу, а я піду не послухаю. Легко. Легко. Ще часто буває, що собака заболіла, наприклад, да, захворіла. І так як вона захворіла, ми даємо більше що уваги, любові, порушень кордонів, бо собака ж хворіє, ми, да, вона на голову лізе, і ми її гладимо. І коли вона виліковується, вона взагалі не слухає. Тобто в них жалості нема. В нас є, ну ми люди, окей, да? Просто щоб ви розуміли, що собаки використовують легко ці моменти. От прям легко. Можете й посюсюкать, але швиденько за недільку-дві знову кордон. Головне, щоб ви розуміли, що робити. Бо люди можуть кордони створити, але продовжуватимуть перетягувати іграшки. Якщо вони перетягують іграшки, собака в цей момент ричить на вас. Ричить, може вкусити обережно. Але це є пряма конкуренція. Якщо ви конкуруєте з собакою і у вас є кордони, собака все одно колись на вас рикне і вкусе. Цього не можна робити, перетягувати іграшки.
Як ви реагуєте на неправильну поведінку людей по відношенню до собаки?
Ну да, мені дуже важко. Я раніше приставав до людей, казав, що я займаюся собаками, я можу допомогти, але приставучки ці, да, люди почали казати мені: слухай, ми тебе просили. Да? Тобто спочатку так було. Потім я мовчав, терпів. Я просто здалеку бачу проблеми. Я всі проблеми, я бачу минуле, майбутнє і теперішнє. Я все бачу. І коли я бачу ситуацію, я просто їх обходжу або там беру собаку ближче до себе, дитину до себе, тому що я бачу, в якому стані собака і що вона може. Ну, так і реагую. Тобто я забираю, я розумію, як це відбувається. І, в принципі, якщо я бачу люди настроєні, тобто я ж вже і психологію людей чуть-чуть вивчив, да? І коли я бачу, що люди настроєні, да, я намагаюсь, от останній раз я підійшов, мені так сподобалось, що я сказав. Кажу, дивіться, ото собака, що сиділа, чекала без повідка, це моя. Я займаюсь поведінкою собак. Кажу, якщо я бачу, вам дуже важко, якщо ви Хочете трошки змінити ситуацію, я вам можу допомогти. Просто подивіться мої відео, які безкоштовні. Якщо сподобається, можете використати їх або в мене взяти заняття. Я так толерантно до цього підійшов, що вони швидко забрали мій контакт, сфотали і пішли задоволені, що не все ще втрачено. Інколи я так роблю, допомагаю, якщо бачу, що дуже важко. Але зазвичай, коли людина дьоргає собаку, вона гавкає, і підійти сказати «візьміть контакт», ну, зазвичай це важко. Але я трошечки вже навчився, і це моя маленька перемога.
Що вам відомо про котів?
Нічого не відомо. Я знаю, ну, трошки я розумію, що коти бояться воду, і у мене знайомий розказував, що у нього пульверизатор є, він навчив кота на ні. Тобто, якщо кот шкрябає диван, там щось там гризе, не знаю, ну, що шкрябає, да, щось, він каже «ні» і водою прискає. І так часто робить, а потім раз кот на ні реагує, без води. Тобто він його навчив на ні. Ну, дивіться, є соціальні речі, да, це ні, це там, ну не знаю, кинуть їжу, він не візьме, да? Там, а команди сидіти, дай лапку, ну я вчив його, да, але це призведе до його перезбудження. Він зараз почне бігати як дурний, шукати смаколик, біжати до вас, тому що сидіти, лежати похвала – це похвала, по суті, не тільки команд, а те, що він хоче. Те, що він хоче. А він хоче, коли смаколики, я йому даю команди, біжати, спілкуватися, кайфувати, взагалі не лежати тут. Сидіти, лежати, дай лапку, ну я можу спробувати, звісно, чуть-чуть, але це не основа, ви повинні зрозуміти. Основа – це ні. Це коли ви зараз підете до нього, візьмете смаколик, дасте, а я скажу ні, і він не візьме. Оце воно. Я не знаю, ви там візьмете, скажете лакі до мене. Він намагається біжати, а я йому скажу ні, і він почує. Можна так. Оцим треба хвалитися. Розумієте? Оце круто. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал «Ціна питання», ставте лайк і напишіть в коментарях, наприклад, цікаву історію, яка трапилась з вами з собакою.